Всім привіт! Е, Розказую вам сьогодні про кардинальні зміни, які очікують нас всіх в освітній сфері. Поїхали! Насамперед хочу вам нагадати про блокчейн Алео, який е, ставить перед собою ціль забезпечити тотальну приватність і конфіденційність за допомогою побудови свого блокчейну, е, основаного на технології Zero Knowledge Proofs, тобто технології з нульовим розголошенням. Е, Загалом, як нам всім відомо, освітня сфера є е, дуже важливою в нашому житті і дуже багато є е, випадків скомпрометування різноманітних даних, зокрема в сфері освіти, зокрема е, даних про е, відомості про навчання чи дані стосовно дипломів е, і тому подібне. І от за допомогою блокчейну Алео це все можна, е, цих всіх проблем можна уникнути, і загалом е, блокчейн Алео планує змінити правила гри у цій сфері. М, Наприклад, вам потрібно е, подати свої документи кудись для е, того, щоб вас взяли на роботу, і е, ви не хочете світити своїми даними, не хочете ставити свої дані під загрозу, е, подаючи, наприклад, їх е, через електронні ресурси і тому подібне. І е, от блокчейн Алео допоможе вам це зробити безпечно та конфіденційно. Подаючи свої дані, е, роботодавець е, отримає тільки ті дані, які йому потрібні, а е, решту даних буде приховано. Це дуже круто, ви не ризикуєте своїми даними, роботодавець отримує те, що йому потрібно. М, Я вважаю, що за цією технологією майбутнє, і загалом варто придивитися всім е, любителям криптопроектів, так, криптовалют до цього проекту. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!